Власне, закриттям відбіркового туру конкурсів професійної майстерності серед молодих фахівців ПАЕС стали змагання електрозварювальників ручного зварювання. У цеху зварювання енергоремонтного підрозділу кажуть, що вже звикли до того, що їхня спеціальність є у конкурсному списку щороку. Нині ж тих, хто забажав гострих відчуттів, тобто взяти участь у професійному батлі, була чи не рекордна кількість серед 9 молодих зварювальників і досвідчені, і новачки, і ті, хто щойно повернулися з лав українського війська. 10 питань теоретичного завдання були однаковими для всіх, але перший учасник упорався за хвилину, а останній за 12 хвилин. Як потім виявилося, поспішати не було сенсу, адже на цю частину конкурсу відводилася ціла година. Даючи напуття учасникам конкурсу перед найвідповідальнішим практичним етапом, найперше, до чого закликав молодих зварювальників начальник цеху Олександр Шульженко, це приборкати своє хвилювання.
Якщо вам потрібно, ви можете минуту, другу відійти спокійно, привести свій розум до ладу.
Зварювання – це досить складна робота, яка потребує високої кваліфікації, відповідальності та знання особливостей металу, вважають досвідчені фахівці. Окрім того, обов'язковим є дотримання техніки безпеки, щоб уникнути пошкоджень електричним струмом, термічних опіків, ураження очей ультрафіолетовим та інфрачервоним випромінюванням. Нинішнє завдання для конкурсантів мало свої особливості.
Сьогодні завдання зварювання контрольної вставки, контрольних вставок, діаметр 57 на 4, сталь 0,8 Х18 10Т, нержавіюча, корозіонностойка. Сварщики всі, ну, как би професіональні, хороші, і у них все вийде добре.
Справді, усі конкурсанти досить добре впоралися із практичним завданням, але комісії довелося попрацювати не один день, аби ретельно розглянути й оцінити роботи 9 учасників, які змагались за можливість називатися кращими у своїй професії.
Обращали внимание на дефекты, на форму сварного шва, на перегревы, какие дефекты были снаружи, какие дефекты были внутри.
Звертали увагу на дефекти, на форму зварювального шва, на перегріви, які дефекти були зовні, які дефекти були всередині. Ось по кожному такому зауваженню у конкурсантів знімали бали.
Вот по каждому вот этому замечанию у конкурсантов снимались баллы.
В теоретичній частині ми теж все це передивлялися.
У кого их было меньше, у того меньше баллов снималось. По теоретической части мы также однозначно это все просматривали.
Прикро, звісно, думали, що персонал наш, наші конкурсанти більш підготовлені, але тим не менш, хтось гірше, хтось краще.
Обидно, конечно, думали.
Члени комісії одностайно зауважили, що теорія є невіддільною частиною професії зварювальника, і її теж потрібно знати досконало. Якість виконання практичного завдання оцінювалась за допомогою візуального, а потім ще й радіографічного контролю. Спеціалісти служби контролю металу перевірили зразки та надали свої висновки.
Встановлюється джерело, ставиться плівка, і з допомогою цього джерела просвічується плівка, і на плівці відображаються усі дефекти, які знаходяться всередині шва.
Устанавливается источник, ставится пленка. С помощью этого источника просвечивается пленка, и на пленке отражаются все дефекты, которые находятся внутри шва.
Отже, отримав найбільшу кількість балів і виборов перше місце Дмитро Андріюк, який успадкував професію зварювальника і, звісно, був налаштований на перемогу.
У мене дід зварювальник, дядько зварювальник, ну і батько був зварювальником. Я спочатку заварив, а потім уже подивився, що я там наварив, а потім зрозумів, що якесь призове місце буде.
Дмитро здобув професію зварювальника у Южноукраїнському професійному ліцеї, потім практикував за кордоном, а 2 роки тому влаштувався на ПАЕС. Минулого року теж брав участь у конкурсі профмайстерності і вже тоді привернув до себе увагу членів конкурсної комісії.
Діма Андріюк, який посів перше місце, він прийшов до нас у тому році і буквально тільки здавши первинні екзамени, йому запропонували прийняти участь у конкурсі, і він приймав участь. Всі керівники ще в тому році відмітили, що хлопець без особливої такої підготовки тільки прийшов, ще не вспів у нас він тут навчитися і акліматизуватися, і вже там було на що подивитися. І за рік такий результат ти нас дуже приємно вразив.
Власне, так склалось, що кожен з трійки переможців уже мав позитивний досвід подібних конкурсів. Микола Ліхтін, який нині став другим, минулоріч виборов третій результат. А Андрій Гончаренко, який замикає сьогодні трійку лідерів, навіть підіймався на другу сходинку почесного п'єдесталу на одному з галузевих етапів конкурсу. Із комплектацією штату зварювальниками у цеху в певні часи бували непрості ситуації. Наразі ж, за словами начальника дільниці зварювання Олександра Шмалька, штат повністю укомплектовано і в основному за рахунок молоді. Тільки нинішнього року колектив поповнився вісьмома молодими зварювальниками.